Шановні збори, цих кілька слів говорю вам напередодні страшного грядучого завтра, коли над світом, сплюгавленим силами дьявола розпадеться кара і повіє новий вогонь з Холодного Яру. До цього дня страшного судища кликав Шевченко, бути готовими, схаменутися. Не мерзитися, кланяючись чужим богам, перестати нести їм жертви своєї крови, совісті і чести, Не вірити їх розумним словам, брехнею підбитим. Не вірити в злагоду і мир з волками в овечій скірі, Слугами дьявола в ангельських масках яких кожде слово, що ним нас ваблять, є облуда і брехня. Брехнею є їх союз Соєцьких Республік, брехнею є їх соціалістичний рай, брехнею їх дружба народів, брехнею їх мир серед мільйонів скотованих мучників і борців за правду. Брехнею їх що зрадили себе дьяволу, церква їх, брехнею є і кожне слово тих демократів, і прогресистів і пацифістів, які відчиняють настіж двері слугам того дьявола у вільний світ, кличучи нас до замирення з ним, до культурного обміну до співіснування і співпраці, несучи всі лиха всі зла, розмальовуючи їх в звабливі, барви, добра і все добре й велике поскудять ганблячими наліпками. Патріотизм звуть шовінізмом і реакціонерством, любов до країни своєї. І заперечення прав чужинецьких зайдів панувати над нею звуть фашизмом і антисемітизмом. Вірність своїй правді ненависництвом до інших народів, готовість кров'ю боронити ту правду бандитизмом, як за Шевченка називали це розбійництвом, вірність своїй релігії. Вузьким расизмом і, або забобоном. Мета троїтельний сили – позбавити нас віри в свою правду. Тоді не знатимемо, куди йти до якої цілі. Далі захитати віру в свою силу, така людина не зможе вже йти без повадателя, коли забудемо заповіт. В своїй хаті своя правда і сила не буде і волі. Станемо безсильними і безвольними рабами чужої правди і чужої сили. У нашій власній хаті, на нашій не своїй землі, станемо готовими до всякої угоди з чужим напасником. До цього допустити не сміємо. Тим більше, що остаточна мета московських слуг явила – знищити в нас наш давній дух лицарства, козацький дух нації, дух, прищеплений нам впливами старої Елади, і тим апостолом, що здвигнув хрест на горах Київських дух християнства. І дух тих предків, які мечем боронили Київ від московсько-азійських орд. Цей дух, убитий в наших душах, мета московських слуг дьявола. А що вони є такими, це виразно меред бачив автор великого льоху. Пекло перестерігав він нас. Ненароджених земляків своїх є козло нечисто, та сила, яка натхне Москву в останній день обрахунку. Тому ніколи угода а боротьба за або, або з чорними силами зла є першою вимогою Дня України. Не буде вона вільною поки не пірве кайдани, поки не окропить вражою кров'ю нашу зганлену землі, вимогою другою є стояти при своїй правді, щоб огнено вона заговорила в наших серцях, щоб слово пламенем взялось у них, щоб дало рукам нетверду силу. Щоб вивело нас із тьми із смраду на волю. Бо лише віра посіяна в нас наукою християнської віри, віра в першенство Духа над матерією, Духа істини над духом дьявола. віра, що не знає сумнівів, Дає силу зрушити незнану яку велетенську гору на нашому. шляху. Вона лише в тих лише обставинах, в тих околицях, де тої віри не було, там Христос не творив чудес по невірію їх мешканців. Нарешті третьою вимогою дня. В обличчі грядучого зудару є не тільки знати, до якої мети треба йти, не лише як до неї йти, але й знати, хто поведе Україну до тої мети. Я про це повторяв 50 літ. Тою батавою сильних будуть люди, яких Шевченко звав. Панством козацьким, козацьким лицарством, лицарськими синами, синами Сонця Правди, під покровом патрона Києва і вождя воїнств небесних архістратиха Михаїла, борця з дьяволом і його силами, що їх тепер мобілізує проти нас Москва. Який це психічно тип. Свій націоналізм я кінчив колись закликом отрястися від духа часів за непаду, коли спокій і угода привата, дрібне борикання, задрібні уступки, коли надії на соціальне визволення з ласки того чи іншого білого, чорного чи червоного володаря були ідеалом провідної нашої верстви. Не їх доба ждала тепер. ждали людей Нового Духа, якого окреслив я, як дух нашої давнини, старого Києва і козацької України, окреслив як духа прадідів великих, як дух нашої давнини, як пристрасну тугу за загероїчним, як стрімління до великого. Не до малого шляхом посвяти жертв ідеалізму, героїки страшної путі до Голготи, по якій лише для нації може наступити Воскресення. Був це дух, окрилений давньою містикою нашого вічного міста, запоруки остаточного звитяжства над силами пекла на нашій землі. Бо нема перемоги в політиці без допомоги тої містичної сили, бо шлях від містики веде до політики. Про цю таємну силу містики Києва не знають многі сліпі земляки, але знають про неї вороги України, недурно хочуть вони знищення Києва. Недурно нищать його храми та історичні пам'ятники, недурно затопчують водою осідок колишнього Запоріжжя, недурно зі слів, кажу, Бургарда Клена, коли в 1920-х роках обертали святу Софію в большевицький музей, оповідали наші вчені присутні при цій профанації святині, що один комісар. Злісно ударив ногою по долівці собору і крикнув Не позбудемося духу спротива ніколи на Україні і не загвустаймо її, поки не зрівняємо з землею Святу Софію. Бо знали вони, що доки стоятиме вона, доки буде промінювати з неї віковічна таємнича містерія нашої землі, Ніколи не вона коліна перед чужими багами, перед ідолами нечистого, від містики до політики. Нарешті про це говорю я в масі провіді, де шукати наших традицій, партії чи орден, про містику старого Києва, її колосальну роль в нашій історії минулого і велике завдання на завтра. Говорив незримих стрижаннях кобзаря, намагався показати, хто, яка когорта воскреслого лицарства України сповнить ту велику місію нашої землі, коли тата когорта символом виведена в козаку без верхів у Шевченка впаде згори на ідолу чужого, розтрощить його трон подре парфіру, оберне того куміра в смердючий гній. Це буде когорта нових людей, які вже встають на Україні від 17-го року когорта нового лицарства Христа і меча, орден лицарства Христоносного. Того, яке і в Західній Європі, і у нас рятувало свою землю від орд Варварів, як іспанське лицарство перед Маврами і в наші часі, французьке перед Атілою, інше перед Чингисханом, українське перед половцями, аварами, татарами. Перед турецьким ісламом, перед юдейською Хазарією, перед вже християнською чи безбожницькою Москвою. І тепер подібні люди ратуватимуть нашу віру, нашу землю і славні традиції минулого, які вже видвигнула наша земля в останніх руках, в воїнах УПА, в героях чину замордованих. Московською рукою на бруках Парижу, Роттердаму, Мюнхену, Білогорщі. Суворий аскетизм був прикметою цього ордену. Примудрість, як вірлине крило та вірту скріпість, як мужні руки, як казали в нашій давнині. колись ревність невгасима горіюча живим полум'ям. Яка не дозволювала їм прощати ворогам Бога і своєї землі, яка, як Сагайдачний, доброго любив, злого звик був карати. Гордили грошем або златом, що темніє, як блато без меча козацького, не були люди цього ордену дрібні маклери від дрібних справ політики, ні лакеї єднав їх спільний дух в одну когорту шляхетних, мудрих і смілих. Таке об'єднання повинно прийти об'єднання одного духа людей, для їх великих задумів і чинів воно є завданням нашої доби, доби, коли нова Червона Орда на своїм найвищим є, по яким неминуче вже наступає початок зоспаду, до, до катастрофального розпаду імперії модерного Чінгісхана в нашу добу, коли так званий демократичний захід і його провідна верства виявляє свою безпорадність не лише виступати отверто проти злих духів Кремля, але простягають їм руку згоди на співпрацю з Антихристом і на свою згубу. В цю добу грядучої катастрофи величезна місія чекає Україну, заповіджена віками створити орден Нового лицарства, щоби він боронив свою правду, правду Христа. Загрожену не тільки на Україні, але й в цілім Оксиденті, щоб протиставити тому наступу на своїх традиціях оперту свою силу, щоб здобути собі і іншому християнському світу волю, ордену, якого прообраз своїм козаку безверхім, як сказав, своїх воскреслих з козацьких могил мерців дав нам Шевченка, їм, бо казав, належиться їм місія розкувати закований в кайдани на темний, розторощити сили пекла на нашій зганьбленій землі, бути готовими, щоб не збудив нас вогні світового пожару, окрадену з наших традицій, з нашої віри і з нашої сили. Хай заповіт цей нашого Пророка вічно стоятиме перед вашими духовими очима, хай сон зганяє з ваших повік, хай вогнем пече ваші душі, щоб воскресла в них душа славних прадідів великих. Ці слова мають бути заповітом для вас, нашої доби.